Згадайте, в Україні 2 травня 2014 року. Пригадуєте, у них провалювалася операція. Так, вони розуміли, зараз в Україні оберуть, от дуже скоро оберуть президента, буде легітимна влада, з якою будуть вести всі переговори, відновиться опір армії. Вони розуміли, що або велике вторгнення з території Раші, або щось. Ніякі там сепаратистські рухи по Україні не піднімалися. Їм ледве вдалося при допомозі своїх поребриків, всього іншого підняти в Донецькій і Луганській області якісь заколоти, і то вони самі це мусили контролювати. Ніхто не хотів відділятися від України. Ви пригадуєте, в Миколаїв, в Херсоні, як поводилися з їхніми сепаратистами, як їх викидали. І тоді вони зрежисерували 2 травня. Це абсолютно була російська операція. Пригадуєте, отам початку стрілянина на вулицях міста, яку влаштували російські бойовики, а потім підпалення середини, головне підпалення будинку профспілок, де загинула певна кількість людей. І це